Вітаю! В етері інформаційний випуск «Теми дня» на телеканалі ТВА. У студії працює Тетяна Дубіцька. До вашої уваги актуальні новини з життя Буковини. Не пропустіть! У ніч на 29 травня Росія випустила по Україні 90 БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Особливість повітряного удару у тому, що було атаковано об'єкти на прифронтових територіях. Протиповітряною обороною було знешкоджено 56 безпілотників на сході та півночі держави. Так, на Сумщині внаслідок ворожого удару по Білопільській громаді загинув чоловік. Ще одна жінка у важкому стані в медичному закладі. Надзвичайникам вдалося вивільнити свійських тварин, які опинилися під завалами. Вщент зруйновані житлові будинки. У фермерському господарстві в іншій громаді загорілися склади з сільськогосподарською технікою. Ще один загиблий та один травмований у результаті російського обстрілу Пологівського району Запорізької області. Там також було повністю зруйновано житловий будинок. Тим часом на Харківщині у результаті атак противника було пошкоджено цивільну інфраструктуру, господарські споруди, непрацююче підприємство та складські приміщення сільського господарства. Питання транспортної розв'язки на площі Філармонії вкотре стало темою дискусії на черговій сесії Чернівецької міської ради. Попри рішення виконавчого комітету про зміну руху на вулиці Бетховена, що мало би вирішити проблему, питання доступності водіїв, підприємців та мешканців до площі все ж залишається на слуху. Про ці та інші питання, які стали приводом для обговорення у сесійній залі, розповідаємо уже за мить.
На черговій сесії Чернівецької міської ради знову постало питання транспортної розв'язки на площі Філармонії. Попри нещодавнє рішення виконавчого комітету змінити напрямок руху на вулиці Бетховена, ситуація на дорогах у центрі міста досі залишається складною.
Поспішне прийняте рішення щодо відкриття руху транспорту з головної по вулиці Бетховена на площу Філармонії, замість того, щоб покращити ситуацію, значно її погіршило. Корки тепер в цій частині з самого ранку вже, можна сказати, доходять до Богдана Хмельницького.
Швидкісне прийняття рішень щодо руху транспорту і щодо облаштування парковок в місті, в старій частині міста, значно погіршують мобільність і транспортну розв'язку.
До обранців звернулися і підприємці, які працюють на площі. Кажуть, рух практично паралізований. Вантажівки, які доставляють товар до магазинів, перекривають дорогу, а запарковані автівки мешканців з вулиці Заньковецької блокують виїзди.
Ми зробили були пропозицію, що відкрили тимчасово вулицю Чайковського. І говорили на виїзній сесії тоді, що краще Чайковського. Сказали, ні, Бетховена буде краще. От Бетховена зараз багато спірних питань, бо люди не дивляться на знаки, зустрічаються на середині і там починаються спори. По-друге, коли їхати зверху по головній, зупиняєшся, щоб повернути на Бетховена, напротив стоїть зупинка автобусів і виходить затор.
Тому підприємці знову закликають тимчасово відкрити вулицю музичного товариства, а надалі і Заньковецької для наскрізного проїзду. Ще з одним зверненням прийшли на сесію підприємці радіоринку, що на вулиці Небесної Сотні 30. Минулого тижня тут спробували демонтувати кілька павільйонів, але, як кажуть підприємці, до розв'язання конфлікту не йде.
Зі зміною двадцятки в церкві, це там якийсь керуючий орган фінансовими справами, чи як його назвати, на нас почався знов чинитися тиск. Ми змушені були викликати поліцію. З їхньої сторони було викликано і ТЦК до нас, і так само поліцію. В чому суть цього спірного питання? Почали зносити контейнери людей, які на сьогоднішній день відсутні, з певних поважних причин не працюють на ринку.
Нагадаємо, що демонтувати радіоринок почали 21 травня. Тоді намагалися знести три контейнери.
В чому скверність цієї ситуації, що наш колектив допомагає Національній гвардії, і в цей же час двадцятка використовує Національну гвардію для того, щоб демонтувати наш ринок.
За словами представника підприємців, раніше була домовленість між міською владою та релігійною громадою. Договір продовжували, а ринок працював. Та у 2023 році з незрозумілих причин дію договору не пролонгували. А в мерії повідомили, що за рахунок цього майданчика будуть розширювати дорогу. Шукаючи вихід із ситуації, підприємці об'єдналися в громадську організацію. Запропонували перемістити торгові площі на іншу локацію поруч із виставковим центром, але погодження так і не отримали. Натомість останнім часом градус конфлікту з церковною громадою зріс, а розв'язання проблеми зайшло в глухий кут.
Нас почали обгороджувати, нас почали виселяти, забороняти нам доступ до наших торгових кіосків.
От, і рішення зайшло, чи там, скажімо, розв'язання цієї проблеми зайшло в глухий кут. Людям потрібно працювати, людям потрібно годувати свої сім'ї. На дворі в нас дуже веселі часи, так би сказати. От, коли були кращі, нас ніхто не чіпав. Зараз, коли потрібно зосередитись і на допомозі армії, і на всьому іншому, нас починають виселяти під приводом, що там буде клумба. Ну, мені просто важко коментувати це рішення, посадити квіти, коли будуть голодати сім'ї. Ну,
Тому підприємці просять зберегти ринок на нинішній локації щонайменше до завершення війни, а за цей час спільно напрацювати альтернативні варіанти для його подальшого розміщення. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Майже 70 провідних науковців з 6 країн Європи стали учасниками 14-ї міжнародної науково-практичної конференції «Розвиток політичної науки, європейські практики та національні перспективи». Тож про політологічні дискусії довкола актуальних питань, які стоять на порядку денному в Україні та світі, далі у сюжеті. Подія виняткової важливості для формування майбутнього України. Традиційна міжнародна науково-практична конференція, присвячена європейським практикам та національним перспективам у розвитку політичної науки, відбулася у Чернівцях. Цьогорічний захід, що об'єднав провідних українських та європейських вчених, а також молодих науковців, магістрантів та аспірантів, став потужним майданчиком для обговорення ключових питань, що стосуються національної безпеки та європейської інтеграції України в умовах повномасштабної війни.
Ми цього року, як і завжди, зібрали в змішаному режимі, тому що наші зарубіжні учасники зі зрозумілих причин не дуже можуть приїхати наживо, але є наші гості з України, з Києва, Хмельницького тощо. І таким чином разом ми зібрали практично 70 учасників з України, Румунії, Молдови, Словаччини, Польщі і Литви. Я думаю, що дуже це представницький склад, і особливо це держави в основному сусідки, або ті, які добре підтримують Україну, або підтримка яких має бути кращою, як, наприклад, Словаччина. Тому для нас такий склад учасників дуже важливий.
Цьогоріч науковці розглядали широке коло проблем, пов'язаних не лише з теорією політики та політичної науки як засобу її дослідження, а й з реалізацією важливих питань у практичній площині.
Проблеми стійкості нашої держави, органів влади, управління суспільства, проблеми безпеки, проблеми діджиталізації управлінських процесів, проблеми інформаційної війни Росії протидії їй, Ну і, звичайно, проблеми солідарності з Україною, її боротьбі за мир, безпеку і єдність Європи.
Як зазначає професор Анатолій Круглашов, завдяки таким конференціям вдається краще зрозуміти процеси, які відбуваються у міжнародній та національній політиці. Також обговорення та дискусії дають можливість виробити нові підходи до вирішення важливих проблем та розробити науково-практичні рекомендації.
Проблеми стійкості, та проблеми боротьби з інформаційною і гібридною агресією і військовою загрозою з боку Росії, проблеми консолідації нашого суспільства – це більш ніж важливі проблеми. На деякі з цих питань відповіді простої немає, її просто не існує, її треба шукати і знаходити. Далі, взаємодія з нашими міжнародними партнерами, європейська і євроатлантична інтеграція. Ви розумієте, наскільки складних умовах ми зараз перебуваємо. Знов-таки, без підтримки наших партнерів, а в розвинутих країнах політичні експерти є учасниками процесу прийняття рішень. Вони впливають. Ми в Україні ще в цьому плані трошки не доробляємо, особливо, на мій погляд, на центральному рівні, але оце і є формування того потенціалу рішень, з якого формується реальна політика.
Професорка з Києва Лілія Гунюкова додає, дуже важливо, що конференція об'єднує і науковців, і представників влади, і студентів, адже це той майданчик, який дозволяє обговорити існуючі проблеми та допомогти владі серед багатьох обрати ті питання, які необхідно розв'язати першочергово.
Влада обмежена ресурсами завжди. І для того, щоб надати якісні послуги громадянам, вона повинна чути громадян. І от конференція, власне, такий от саме комунікативний захід, щоб влада також почула громадян. Тому це дуже корисно для всіх учасників конференції.
Практичне значення таких дискусій, на думку науковця з Хмельницького Ігоря Мороза, полягає також в тому, що частина науковців, які беруть у них участь, займаються не лише викладацькою діяльністю, а й безпосередньо входять до дорадчих органів при обласних адміністраціях чи радах, а також перебувають на керівних посадах.
Ми, якщо навчався і жив, це дуже-дуже, ну, дуже, ну, така сама, це, ну, взагалі участь онлайн, це певні теоретичні моменти, які, наприклад, з досвіду інших країн, чи з досвіду діяльності, чи з досвіду, ну, скажімо, оцінки науковців, експертів, вони, безперечно, можуть застосовуватися на практиці, що може покращити або принаймні змінити діяльність інститутів публічної влади чи місцевого самоврядування.
Як переконують організатори, такі науково-практичні дискусії відіграють ключову роль у формуванні ефективних державних політик, адже вони є мостом між теоретичними напрацюваннями та їхнім застосуванням у реальному житті, що особливо важливо для України у нинішній складний час. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
У Сторожинці річка Сірет вийшла з берегів. Так у соціальних мережах активно поширюється відео, зняте 28 травня. На ньому видно, як вода залила пляжну зону разом із дитячим майданчиком. Як повідомляють в обласному гідрометеоцентрі, у пониззі Сірету внаслідок сильних опадів 28 та 29 травня сформувався інтенсивний дощовий паводок. Вода стрімко піднімається, що фіксують гідрологічні пости. Станом на ранок 29 травня опади припинилися, однак через дощовий стік рівень річки Сірет у напрямку державного кордону все ще повільно зростає.
За останні години ріст рівня води на річці Сірет у місті Сторожинець суттєво уповільнився. В низько розташованих місцях відмічається вихід води на заплаву. На річках суббасейну Пруту спостерігаються невеликі підйоми рівнів води.
Окрім того, через негоду у Чернівцях та Чернівецькому районі було підтоплено будинки та повалено дерева. Зокрема, 28 травня працівники ДСНС допомагали у відкачуванні води з приміщень закладів дошкільної освіти, а також з підвалів приватних будинків. Також тричі надзвичайники виїжджали на розпилення повалених дерев в обласному центрі. Дві пожежі протягом минулої доби ліквідували вогнеборці на території Чернівецької області. Так, 28 травня господарська будівля горіла у місті Сторожинець. Рятувальники ліквідували займання на площі 20 квадратних метрів, тим самим врятувавши від вогню будівлі, що розташовані поруч. За попередньою версією, причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі. Тим часом ще одне загоряння сталося у селі Виноград Брусницької громади Вижницького району. Там полум'я ліквідували місцеві пожежники. Займання було незначним. Причина пожежі встановлюється. 24-річного буковинця, який пожартував про замінування відділку поліції, засудили до понад 4 років ув'язнення. Раніше його притягували до відповідальності за такий же злочин. Про це повідомили в обласній прокуратурі. У дописі йдеться, що цьогоріч у березні чоловік зателефонував на спецлінію 102 та повідомив про замінування районного відділу поліції. В цей час був нетверезим. Кінологи та вибухотехніки жодних вибухових пристроїв чи вибухонебезпечних речовин у будівлі не виявили. У суді чоловік повністю визнав свою провину і мотивував свої дії жартом. Його визнали винним у неправдивому повідомленні про підготовку вибуху. Суд врахував, що раніше чоловіка притягували до кримінальної відповідальності за таке ж порушення, тому засудив його до 4 років та 6 місяців позбавлення волі.
На цьому наш випуск новин добігає кінця. Більше на сайті та соціальних мережах ТВА. Бажаю вам миру, злагоди та приємних новин. До зустрічі в етері.